Жодні нерви не витримають такого життя у прифронтовому Степногірську, ділиться пан Сергій, господар цього обійстя. Він показує наслідки нещодавнього прильоту. Каже, разом з дружиною навіть не встигли злякатися. Посеред біла дня ворожі снаряди вгатили по їхньому подвір'ю і розвалили сарай.
Як воно мгновенно, один тільки тут, і раз, два, три, і второй сразу. Одно, що видержало, тільки криша, а то все лягло.
На наступний день після цього подружжя зголосилося евакуюватися до Запоріжжя. З собою до міста взяли кілька пакунків.
Одежду, документы, кое-какую ежу. А жить будем, я не знаю, сказала, сказали нам, где-то что-то дадут.
Дістатися нового помешкання допомагає поліцейський офіцер громади.
Вони спакували всі свої речі. Ми зараз все загрузимо в наш автомобіль і на автомобілі доставимо його до місця їхнього мешкання.
Пані Тамара не стримує емоцій, бо каже, їхати з рідної хати нестерпно важко.
Всю жизнь строились, всю жизнь остаться бомжами на старости лет. Как не жалко, как вы думаете, как вы думаете? Жалко чи не жалко?
Кілька годин і подружжя вже зустрічають у прихистку для вимушених переселенців.
Ми дуже-дуже на вас чекали, нам зателефонували, сказали, що ви їдете, що ви сумуєте, що ви хвилюєтесь. Так, рідненька, не треба, не треба.
Для родини облаштували окрему кімнату. Тут є усе необхідне для життя.
Трьохразове харчування у нас, гаряча вода, світло, пральня працюємо, зміна білизни відбувається і прибирання нашими працівниками.
Якби ж не війна, то умови для життя цілком походили на курорт. Втім, подружжя зі Степногірська не полишає надії якнайскоріше повернутися до рідної хати.